Купи книжку, підтримай вітчизняну видавничу галузь. На ярмарку в рамках книга-фесту ужгородці могли придбати друковану продукцію майже за безцінь. І кожен полював на улюблені видання.
Нас цікавлять книжки, які не доходять зазвичай до наших книгарень. Це книжки і фахові видання, з якими ми працюємо зі студентами, і новинки сучасної літератури, і бібліографічні показчики, якщо такі є.
На виставку ярмарок завітали не тільки закарпатці, а й гості із сусідніх країн. Запевняють, за кордоном не вистачає україномовних книжок.
У нас на Словаччині, там, де я живу, у місті Михайлівці, що 30 кілометрів від кордону, такі ярмарки не робляться. А я дуже вражений із цього фестивалю, книжкового фестивалю чи книжкового ярмарку. Нам у Словаччині бракує української літератури.
Видавці залишилися задоволені кількістю проданих книг. Для них це чудова можливість розширити ринок збуту. Серед основних проблем називають саме розповсюдження книг, а також пошук цікавих авторів.
У нас є цікаві книги, але розповсюдити їх по Закарпаттю практично неможливо. Треба виходити за межі Закарпаття, десь шукати виходи на Україні, чим ми і займаємося зараз.
На ярмарку кожен охочий міг випробувати свою удачу під час книжкової лотереї. Друковані призи для розіграшу видавництва надали безкоштовно.
Безпрограшна лотерея. Усього за 5 гривень на ярмарку можна було отримати цікаву книжку. Мені дісталися поетичні шедеври ХХ століття.
Як запевняють організатори лотереї, серед гостей книга-фесту вона мала неабияку популярність.
Тільки як почалося відкриття, зразу почали купляти квиточки, виграють, в принципі, книжечки, але там є ще у нас від 50% знижка на запис до обласної бібліотеки.
Усі вилучені під час лотереї кошти підуть на поповнення фонду сільської бібліотеки Великоберезнянщини. Керівники краю запевняють, що за ініціативи президента щороку з бюджету виділяють кошти на закупівлю друкованої продукції для сільських читачів.
Приблизно біля 200 тисяч гривень – це сума, яка щороку виділяється для поповнення бібліотечного фонду.
Під час виставки ярмарку десятки людей придбали сотні книжок за цінами видавців. І деякі екземпляри мали підписи авторів, котрі під час заходу представляли свої твори.